Доброго дня, шановні мої глядачі! Ви на каналі Всім про все. Привіт вам всім з Миколаївщини. Сьогодні я отримала посилку із живцями квіточок. Тож хочу з вами поділитися і показати, що я замовила і що я отримала. Отаку посилочку я отримала. Звісно, я її вже всю відкрила, подивилася, що там. І показую. Ось такий був ящичок. Був він весь замотаний поліетиленовою такою плівкою, замотаний був скотчем. Потім, коли я відкрила плівку, тут був отакий утеплювач. Далі весь ящичок був також закритий скотчем. І далі була отака пухирчата плівка, повністю закритий весь ящичок і всі рослинки. Е, ну, а вже ж у ящику вже все, половину я відкрила, щоб не затримувати ваш час. Е, були дуже гарно, щільно е, складені рослинки. Вони, он, як ви бачите, кожний стаканчик замотаний скотчем, приклеєний він до ящика, і кожний стаканчик е, друг до друга був приклеєний для того, щоб вони не хилиталися в ящичку, щоб вони не зіпсували рослинки при транспортуванні. Ще хочу вам сказати, посилочку відправляли з міста Кременчук. І відправлялась вона першого березня, сьогодні сьоме березня, і я сьогодні її отримала. Тобто мої рослинки майже сім днів були у дорозі. Ось можу вам показати. У таких малесеньких стаканчиках там є серветка зволожена, ґрунт зволожений. Як ви бачите, гарна корінева система у моїх живців. Доволі вони гарні й великі. Трошечки, як, чуть-чуть вони як підв'явші, але ж я ж вам кажу, мої рослинки були майже сім днів у дорозі в ящику. Ось покажу вам. Отак вони он замотані скотчем, там серветка. Трішечки є, що прив'яли живці, але це не страшно, вони відійдуть. Е, ось бакопа, е, є алісум е, вегетативний Snow Princess, сурфінії різні, от, е, остеоспермум. Остеоспермум он навіть уже із квіточкою. От. Е, замовляла я всі ці свої рослинки у Пилипів Світлани. Е, Її сторінку я знайшла на Фейсбук. Кому буде цікаво, в описі я залишу посилання на неї. Можу рекомендувати цього продавця. Саме головне те, що Світланка висилає, ну, не так, як всі продавці, що потрібно мінімум там п'ять чи десять рослин одного сорту замовляти. Ні, ви можете обрати навіть по одному, по два живця рослинки, якої вас зацікавила. І, і дуже швидко вона мені відповіла, дуже швидко спакувала моє замовлення і прислала. Ну, єдине, що вам можу ще таке застереження сказати. Да, я хотіла е, якби зекономити на дорозі, е, щоб не було так дуже дорого моє пересилання. Бо, як ми знаємо, нова пошта знов підняла тарифи і трошки дороговато пересилка нам обходиться. Укрпошта набагато дешевше. Але, як ви бачите, рослинки, да, прийшли живі, нормальні. Трошки, звісно, вони прив'яли чи прихворіли, ну, бо вони були у цьому ящику запаковані майже сім днів. То, щоб не ризикувати, в слідуючі рази я таки буду, якщо буду ще замовляти якісь рослинки, то буду користуватися тільки новою поштою. Нова пошта бере, звісно, дороговато, але вона швидше доставляє нам посилки. Е, Тож, отакий огляд я вам хотіла сьогодні показати, е, похизуватися своєю посилкою, своїм придбанням, своїми рослинками. От. Ще раз кажу, що можу вам рекомендувати свого продавця Пилипів Світлану із Кременчуга Полтавської області. У неї дуже гарні ціни, широкий вибір рослинок. Як ви можете наблюдати, вже дуже гарного вигляду черенки, вони вже доволі великі, гарна корнева система, корінці гарно наросли, дуже гарне пакування, надійний продавець. Ще вам можу сказати, що Світланка надсилає як через оплату на карту, так і наложеним платежем. Я їй зразу оплатила свою посилочку. І, бачите, можу вам гарантувати, що це надійний, чесний продавець. Ну що, мої шановні, якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Буду вас чекати до себе в гості на канал. А ще хочу всіх жіночок, дівчаток е, поздоровити, привітати з наступаючим святом весни, жіночим днем. Як ви бачите, я вже сьогодні отримала свої квіти в подарунок. У мене чоловік завтра на роботі, тож подарував мені їх уже сьогодні. Тож усіх вітаю із святом весни, бажаю всім самого найкращого, міцного здоров'я, успіху в усьому, щоб всі ваші мрії збувалися, а найголовніше – перемоги та миру. До побачення!